Це приїзд до одного з будинків на вулиці Коновальця у Рівному. На щастя, тільки показовий. Через встановлений тут мешканцями бетонний блок пожежна машина у двір заїхати не може. Начальник караулу Василь Микицький розповідає, такі випадки у місті не поодинокі.
Це тільки один випадок із багатьох, які ми бачимо в даному мікрорайоні. Хотілося б побажати керівництву ЖЕКів, щоб прийняли до уваги наші рейди і зробили відповідні висновки. Тим самим покращили б нам роботу, щоб ми могли вчасно приїжджати на допомогу людям.
Цей будинок також знаходиться у мікрорайоні Північний. Сюди заїхати можна, але через гілля дерев та лінії електропередач розсувна драбина не піднімається вище третього поверху. Як рятувати людське життя на інших поверхах, пожежники не знають.
Ну, уявимо, якщо буде горіти четвертий поверх, то я вже не виставлю драбину, бо заважають провода. Це основне електропередачі. Ну, а нижче заважають дерева. Теж не виставимо.
Таких будинків у Рівному багато. МНСники кажуть, про ці проблеми працівники відповідних служб знають, але вирішують їх чомусь дуже повільно.
Питання неодноразово вже піднімалося на рівні міської ради, розглядалося на комісії технологічної безпеки міста Рівне. Значить, керівники ЖЕКи знають про цю проблему, вони ну, працюють над цим питанням, але разом з тим проблема існує. Проблема існує, тому що мешканці, самосвідомість наших громадян, вона не є такою досить високою. Вони, кожен, як в нас в Україні, думає тільки про себе, ніхто ніколи не думає про сусіда, про ближнього.
Працівники MNS просять з розумінням ставитися до вирішення цих проблем, адже в їхній роботі кожна втрачена хвилина може коштувати людського життя. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.